Служба безпеки України провела обшуки на території Почаївської духовної семінарії та Івано-Франківської єпархії УПЦ МП. Силовики знайшли велику кількість антиукраїнських матеріалів. Зокрема, СБУ виявила літературу, в якій заперечується існування українського народу, його мови, а також саме право України на державність. І навпаки наголошується, що це нібито штучно створена держава. Окрім того, знайшли брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень. Крім того, силовики вивчають походження зразків символіки Великого войска Донського, яку виявили в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії УПЦ МП. Зокрема, йдеться про шеврони цього незаконного збройного формування, яке у 2014 році допомогло рашистам окупувати частину Донецької та Луганської областей. Усі ці речові докази є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень за статтею 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». Наразі всі вони направлені на відповідні незалежні експертизи. За результатами цих досліджень будуть вживатися подальші процесуальні дії. Нагадаємо, минулого тижня СБУ теж проводила обшуки на об'єктах УПЦ Московського патріархату. 22 листопада у Києво-Печерській лаврі знайшли проросійську літературу, кілька мільйонів готівкою та виявили сумнівних громадян Росії. 25 листопада відбулися обшуки в єпархіальному управлінні Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП. Правоохоронці виявили, зокрема, агітаційну російську літературу.